Астрологічний прогноз на п'ятнадцяте-дев'ятнадцяте жовтня. Напередодні десятого був повний місяць і був, було підвищено бомбардування України, ескалація конфлікту. Повний місяць він спадає тепер, але йде наступний графік, це графік так званий коридор затемнень. Затемнення сонця буде двадцять п'ятого жовтня, воно буде складати, ну, наступний такий етап у війні. Він буде, ну, полягати в, в економічних змінах, тому що Скорпіон пов'язаний з економікою, зі здоров'ям треба людям дивитися, можуть бути проблеми, наприклад, от, от відсутність медицини в російській армії з цим затемненням пов'язана, бо Скорпіон означає проблеми, ну, в медичному плані теж, і, ну, вони будуть підсилюватися. Але затемнення місяця, воно більш-менш м'яку карту затемнення, тут ми не бачимо дуже складних аспектів. Це означає, що, ну, зміни, ну, відносно, наскільки це можна сказати, у війні, вони будуть більш-менш м'яко відбуватися. Тобто, ну, відкуди там росіяни підуть, вони підуть більш, ну, не стресово, ну, просто підуть собі та й все. Ну, якось так я вважаю. Вот. Далі. Що стосується днів, день п'ятнадцятого, то місяць у суботу в з'єднанні з Марсом. Це травмонебезпечний день п'ятнадцятого, будьте обережні. Далі шістнадцятого у неділю місяць буде в знакі зодіака Рак. Це означає, що в домі, в сім'ї треба приділити увагу, а на війні рак означає відступати. В якихось місцях військові можуть рухатися назад, тобто відступати шістнадцятого у неділю і сімнадцятого в понеділок, тому що рак означає напрямок назад. Також цих дней сімнадцяте понеділок ввечері дуже проблемний день, найближчий з напружених днів, це понеділок ввечері. Тому що місяць з одного боку з'єднанні з чорним місяцем, з Лілітом, це означає, ну, поганий настрій, люди будуть, ну, на негативі. Також тут є ось такі напружені аспекти, тобто це якісь дуже важливі події на війні ввечері сімнадцятого числа. Тут можуть бути якісь принципові рішення. Знову сімнадцятого може трохи підвищуватися залякування ядерною зброєю, тому що до Плутона аспекти є. Графік залякування ядерною зброєю в минулому відео я показував. Я вважаю, ядерного вибуху не буде, ну що то є залякування.
А далі всі ці дні Сонце знаходиться в з'єднанні з Венерою. Це означає, що дуже важливо знаходити спільну мову з іншими людьми, миритися, знаходити. Ну, на війні це означає, коли військові, наприклад, Російської Федерації дзвонять і домовляються там про те, щоб здатися. Ну, а також багато стихії повітря, планет стихії повітря означає, що той, хто з побратимами, з друзями, хто не сам по собі, той має більше сили в ці дні. вісімнадцятого жовтня Сонце буде в Леві. Цей день найменш стресовий, вівторок, вісімнадцяте жовтня. Я рекомендую якісь справи на вівторок планувати, ну, важливі, тому що на понеділок там дуже багато стрес-аспектів, на понеділок можна дуже складні справи. Тобто те, що дуже складно, ви не могли зробити, ну в понеділок, в принципі, це може получитися зробити, але це буде нелегко. дев'ятнадцятого в середу місяць знаходиться в опозиції до Сатурну. Це день, коли бажання людини проти реальності, тому якщо людина робить то, що вона хоче, то в середу буд-, можуть бути проблема. В середу треба робити не то, що хочеш, а то, що мусиш робити. До речі, і ця рекомендація для всіх днів напередодні затемнення, що краще робити не то, що можеш, а то, що треба роб-, ну, то, що хочеш, а то, що треба робити. Затемнення будуть відбуватися Сонця двадцять п'ятого на Венері. Це підкреслює тему стосунків, а також венеріанців, тельців і м, терезів. До речі, вся, ну, путінська верхівка військова, вона по знаку зодіака або телець, або терези, це означає, що їх стосується затемнення. В наступному відео про це розкажу.